Верховна Рада дванадцятого березня несподівано у першому читанні прийняла законопроєкт про грошове забезпечення поліцейським, який лежав у парламенті з січня двадцять другого року. Він передбачає посадовий оклад поліцейським не менше як тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Тож ми вирішили поцікавитися у сум'ян, що вони думають з приводу підвищення окладу.
Е, ну, в час війни, підвищення вообще зара- заробітних плат, коли підвищують частним підприємствам е, і підприємцям е, налоги, податки, то я думаю, всі повинні, ну, якось е, е, да, на рівних правах. Наші хлопчики там страждають і в таких умовах, в окопах е, двадцять чотири на сім там е, бомблять, ну, а поліцейські, що вони?
Виконують свою е, роботу.
Да як би ти не виконував, ти тут у тилу, і ми, кожен робить свою роботу, правильно?
Мгм.
Ми всі страждаємо, ну, а я, я взагалі проти е, підвищення заробітних плат чиновникам, держслужбовцям, ну, я проти. Ще, краще ці кошти е, дійсно на нашу перемогу пускали би, да? Щоб швидше закінчилось це жахіття, а не на зарплати.
Да. Ким? Чи виправданим?
О, це, це питання несправедливе. Я рахую, що це питання дуже несправедливе. Вчителі, хто там іще? У нас таку мінімальну зарплату отримують, а тут чим підняти до п'ятдесяти тисяч, це просто безпреділ. У нас війна йде, а тут піднімати такі зарплати. У них і так, по-моєму, була непогана зарплата.
Захищають нас хоча б в цей час. Бо військові наші всі захищають нас від рашистів, а поліцейські тут також треба ж, щоб порядок був і всередині держави, помимо того.
Мгм.
Доцільно.
А чому, як вважаєте?
А потому что а как люди другие живут? А військовим надо платить.
Це ще
Військовим, а тим ні.